Вітання всім! Сьогодні ми заглибимось у таку, знаєте, досить резонансну тему, як змінюється погляд суспільства, ну і психологів, на чоловіків, які свідомо обирають жити самі. Оце життя соло. Маємо справу з витягами з транскрипту одного YouTube-відео, канал «Реаліст». Автор там ділиться своїми спостереженнями за останні років 7-8, і погляд, треба сказати, досить специфічний. На стосунки, на шлюб.
Так, справді, це дуже виразна така особиста перспектива. І наше завдання сьогодні не оцінювати її, а скоріше розібрати аргументи, зрозуміти логіку автора, що саме він бачить ключовим, чому це, на його думку, важливо. Ну, спробуємо виокремити ці основні тези.
Гаразд. Тоді почнемо з першого такого моменту, який автор підкреслює. Він каже, що ставлення психологів до чоловіків соло, ну, воно кардинально змінилося за останні роки. От раніше, як він стверджує, таких чоловіків часто, ну, гостро критикували, навішували ярлики «женоненависник», «невдаха», там, «child-free». Часом навіть, знаєте, образливо щодо маскулінності. Згадую оці типові закиди. Хто склянку води подасть, сім'я – це святе.
Ага. А от зараз, за його спостереженнями, риторика нібито інша. Психологи, мовляв, починають казати те саме, про що прихильники соло-життя говорили вже давно. Тобто ставлять під сумнів оцю безумовну цінність шлюбу в сучасних умовах, особливо зважаючи на шлюбне законодавство, яке автор вважає, ну, незбалансованим. І він навіть висуває два можливі пояснення. Або психологи справді прозріли, ну, побачили реальну картину, або ж, можливо, просто намагаються адаптуватися до тренду, знаєте, щоб не втратити клієнтів з цієї групи. Цікаве припущення, до речі.
Так, це, до речі, вказує на ширшу дискусію, як суспільні тренди можуть впливати на терапію. Автор ще додає таку деталь про клієнтів-психологів. Каже, спочатку це були переважно чоловіки з, ну, скажімо, обмеженими фінансовими можливостями і з завищеними очікуваннями. Автор там використовує метафору «хотіли аурус за ціною копійки». Тобто мріяли про ідеальні стосунки, не маючи, можливо, ресурсів чи бажання вкладатися.
Але потім, як стверджує джерело, почали звертатися й заможні успішні чоловіки. Оці самі власники аурусів. І скаржилися вони, за словами автора, на те, що їхні, так би мовити, преміум-партнерки, ну, не відповідають інвестиціям. І він вдається до досить різкої аналогії, порівнюючи це з дорогим авто, яке поводиться непередбачувано. Там цитата є про сенсорний екран, що видає абсурдні звинувачення, типу «поїхати туди, куди хочеш ти», це домашнє насильство, це, звісно, гіпербола.
Зрозуміло, що гіпербола.
Але вона покликана показати рівень розчарування, який, на думку автора, може просто відбити будь-яке бажання мати серйозні стосунки.
Це логічно підводить нас до наступного питання. А які ж причини, на думку автора відео, стоять за вибором життя соло? І отут він розгортає таку детальну, хоч і, можливо, спірну аналогію, порівняння вибору жінки сім'ї з вибором автомобіля.
Так, аналогія досить прямолінійна. Ідеальне авто – це щось надійне, безпечне, престижне, економічне, ну і бажано безкоштовне. Ідеальна жінка чи сім'я теж мають відповідати списку вимог, але ж ідеалу, як підкреслює автор, не існує, тому доводиться обирати з того, що є на ринку. І от сучасні стосунки він порівнює з ненадійним авто з гарною обгорткою. Згадує там якусь конкретну модель, але суть в тому, що за привабливою зовнішністю можуть ховатися проблеми.
Але ж він іде далі, каже, що з сім'єю все складніше, ніж з авто. Бо проблемну машину можна продати, ну, позбутися клопоту. А от у випадку розлучення, за його логікою, чоловік часто змушений фінансово підтримувати автомобіль, тобто колишню дружину, дітей через аліменти. Навіть коли, цитую, ним користується вже інший водій. Це такий дуже прагматичний, може навіть цинічний погляд.
Саме так. І саме оця перспектива високих ризиків, потенційних довгострокових зобов'язань, на думку автора, і штовхає чоловіків до альтернатив. Він їх теж ілюструє через транспортні метафори. Ходити пішки – це повна відсутність стосунків, їздити на метро – задовольняти потреби якось інакше, або брати каршерінг – короткострокові стосунки без зобов'язань, тобто обирати варіанти з меншими ризиками і витратами.
Тут ще й економічний розрахунок згадується. Логіка така. Чоловік, мовляв, готовий вкладатися у володіння автомобілем, ну, тобто в серйозні стосунки, якщо це функціонально, фінансово обґрунтовано і не вимагає якихось надзусиль. Але якщо потенційна партнерка висуває завищені вимоги, автор там саркастично каже про 100-500 тисяч мільйонів на місяць, то раціональніше обрати щось простіше, той же каршерінг або взагалі самокат, який пального не потребує.
Важливо зазначити, автор не просто критикує стосунки, він торкається і законодавства. Вважає, що просто говорити про традиційні цінності замало, потрібні законодавчі зміни, які б робили створення сім'ї, народження дітей менш ризикованим для чоловіків, особливо фінансово. Без цього, каже, демографію не підняти. І як приклад можливих перекосів він наводить інформацію про волонтерську організацію «Лиза Алерт». Нібито вони відмовляються шукати зниклих чоловіків, якщо ті мають борги по аліментах. Варто зауважити, звісно, такі твердження потребують перевірки, ми лише передаємо те, що в джерелі.
Зрозуміло.
Тепер давайте подивимось на соціальний історичний контекст, як його подає автор. Він стверджує, що першими від традиційної моделі сім'ї почали відходити жінки, назвавши її патріархальним рабством в умовах капіталізму і прагнучи звільнитися від домашніх обов'язків, ну там прання шкарпеток, готування їжі.
Так. І коли кількість таких жінок, що обирають самостійність, досягла певної критичної маси, автор умовно каже про 20%, а це, за його логікою, спрацювало за ринковими законами. Попит на жінок, які все ще орієнтовані на традиційну сім'ю, зріс. А коли попит перевищує пропозицію, ціна товару зростає. Він порівнює це з дефіцитом на ринку авто. Навіть стара модель може коштувати космос. Наводить навіть приклад з Audi, які начебто знищили партію нових авто, щоб утримати ціни. Знову ж, це його ілюстрація ринкової логіки стосовно стосунків.
Тобто виходить така картина за цим джерелом. Пропозиція традиційних партнерок обмежена, попит високий, ціна, тобто вимоги, зростає, а загальна кількість угод, шлюбів, стабільних стосунків зменшується. І чоловіки, як стверджує автор, бачать цю диспропорцію і відмовляються переплачувати чи брати участь у цій грі.
Автор додає ще один вимір біологічний. Він посилається на дослідження про зниження середнього рівня тестостерону у чоловіків за останнє десятиліття. На його думку, високий тестостерон історично був тим двигуном, що змушував чоловіків докладати максимум зусиль для завоювання жінки, створення сім'ї. Зі зниженням цього гормонального фону, припускає він, сама біологічна мотивація до таких дій теж слабшає. Ну, це така цікава спроба знайти фізіологічне підґрунтя для соціальних змін.
І от на цьому тлі, за словами автора, з'являється нове покоління зумери, яке ще більше відрізняється. Він зазначає, що і психологи, і роботодавці фіксують зміну їхніх пріоритетів.
Так, згідно з джерелом, для зумерів душевний комфорт, особистий спокій значно важливіші за кар'єру, високі заробітки чи стосунки в їх традиційному розумінні. Вони, мовляв, не готові терпіти токсичну атмосферу на роботі чи приниження заради грошей. Автор використовує вираз «не хочуть бути рабами за 70 тисяч».
Джерело описує їх як покоління, що вміє знаходити інформацію, обходити обмеження, заробляти гроші якось нестандартно, фріланс, онлайн-проекти і вибудовувати життя за власними правилами, уникаючи того, що їх напрягає. Вони, на думку автора, набагато менш схильні слідувати нав'язаним ідеям, включаючи ідею обов'язковості шлюбу. Вони прагматичні. Ставлять питання: а яка моя вигода? Де мій профіт?
Це підводить нас до філософії життя соло, який змальовує автор. Він це представляє не просто як вимушений вибір, а як такий свідомий шлях до свободи і щастя через зменшення потреб.
Концентрацію на власних інтересах. Щось схоже на дауншифтінг, можливо.
Автор там ділиться власним досвідом. Живе півроку на дачі, чилить, насолоджується природою, риболовлею, друзями, каже, що йому нічого не треба з матеріального, і він від цього кайфує. Головний ресурс – це час, і його треба витрачати на те, що приносить задоволення, на власний гедонізм.
Він наводить приклади друзів, які знаходять способи отримувати бажане з мінімальними витратами, або навіть заробляючи там, де інші витрачають. От друг діджей, який отримав безкоштовний відпочинок та ще й заробив, бо забезпечував музику на заході, або подорожі через Блаблакар, де попутники платять за бензин і є спілкування. Суть у тому, щоб знайти альтернативні шляхи до своєї мети, до своєї точки Б, не прив'язуючись до стандартних атрибутів успіху, як власне дороге авто.
Цікаво, що він проводить паралелі з філософією гедоністів, навіть з буддизмом. Основна ідея задоволення базових потреб приносить більше щастя, ніж оця гонітва за нав'язаними суспільством, часто недосяжними цілями, кар'єра, багатство, статус, яка, мовляв, веде лише до страждань, згадує Діогена, Будду як символи відмови від зайвого.
Відповідно, суспільно схвалювані цілі, вони ставляться під сумнів. Автор розмірковує про власний шлях, навіть висловлює жаль щодо часу, витраченого до 30-40 років на дурниці, кар'єру, заробляння грошей заради статусу замість того, щоб жити для себе. Особливо після 45, вважає він, оця гонитва за кошмарними грошима втрачає сенс. Важливішим стає спокій, можливість самому про себе подбати, супчик зварити, не витрачати час на заробляння грошей, щоб потім злити їх на щось за оверпрайсом.
Тобто на непотрібні речі за завищеною ціною. Це така філософія свідомого спрощення життя виходить.
Отже, якщо підсумувати те, що ми почули з цього джерела, автор малює картину світу, де чоловіки все частіше обирають життя соло, і причини цього, з його точки зору, багатошарові. Тут і критика сучасних стосунків, і законодавства.
І прагматичні економічні розрахунки.
Так, і зміна цінностей у молодих поколінь, і, нарешті, ціла філософія, що ставить на перше місце особисту свободу, час та душевний спокій.
Так, червоною ниткою проходить оця ідея пріоритету внутрішнього над зовнішнім, особистого комфорту над суспільними очікуваннями, матеріальними прагненнями. Автор послідовно описує ці прагнення як нав'язані, такі, що не ведуть до щастя. Його аналогії, особливо з автомобілями, хоч і провокативні, але слугують для ілюстрації цього прагматичного, а часом і дещо відстороненого погляду на життя та стосунки.
І джерело завершується таким своєрідним закликом до тих, хто поділяє ці погляди. Кайфувати, насолоджуватися і жити для себе. Відстоювати своє право на такий вибір, можливо, через мовчазну відмову від усього, що нав'язують. Це така позиція свідомого дистанціювання від мейнстріму.
І, як завжди, ми завершуємо роздумом.
Джерело представило один конкретний, досить радикальний погляд. Але якщо припустити, що такі настрої дійсно поширюються, то виникає питання, як це може вплинути не лише на те, як окремі люди будують своє життя, а й на ширші суспільні структури. Інститут шлюбу, сім'ї, ринок праці, економіку у довгостроковій перспективі. Це те, над чим, мабуть, варто поміркувати.